Путін прибув до Північної Кореї. Його урочисто зустрів біля літака лідер ка ен де ер Кім Чен Ин. На вулицях Пхеньяна розвісили прапори Росії та плакати з привітаннями. Для Путіна провели парад на площі Кім Ір Сена. Після прибуття Путіна до Північної Кореї очільники країн підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Виступаючи перед зустріччю, Путін подякував Кім Чен Ину за підтримку у війні та заявив, що дві країни змінюватимуть партнерство. А також сказав, що підписана сьогодні всеосяжна угода про партнерство передбачає, в тому числі, взаємодопомогу в разі агресії проти однієї зі сторін цієї угоди.
В этой связи Российская Федерация не исключает для себя развитие военно-технического сотрудничества с Корейской Народно-Демократической Республикой в соответствии с подписанным сегодня документом.
А лідер ка ен де ер сказав, що повністю підтримує так звану спецоперацію Росії в Україні, підтримує уряд та народ Росії. А угоду назвав миролюбною та такою, що має оборонний характер. У Штатах уже відреагували на візит Путіна до ка ен де ер.
Russia try uh, in desperation to develop uh, and to strengthen relations with countries that can provide it with what it needs to continue the war of aggression that it started against Ukraine. Uh, and you heard the Secretary General just reference this. Uh, North Korea is providing significant munitions to, uh, to Russia.